Стався. А я буду
Ви не тикайте.
Представся.
тикати.
Представтесь.
Прапорщик, старший прапорщик міліції документ.
Будь ласка, ваші документи.
Ви з якою цілею приїхали сюди?
По нуль два визов, по сто два визов.
Будь ласка, представтесь.
Да зачекайте, ви не світіть мені, будь ласка, в очі.
Добре, представтесь.
Я нічого не бачу, я зі зброєю, а ви світите мені в очі, шановний.
Представтесь. Представтесь. Я вже в очі не свічу, як ви бачите.
Ну то не світіть.
Представтесь. Не дивлячись на те, що тут присутні представники міліції, місцеві мешканці продовжують демонтувати паркан.
Я, я не бачу. Это незаконно, это незаконно. Я не, не знаю.